Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Бог щедрий в твоєму житті. Амінь. І ангели рухаються прямо зараз в твоїх обставинах. І Бог виливає свою славу, і гроші приходять. І ти побачиш чудеса в тілі, як зцілення, як відновлення. Амінь. Це для тебе. І за це Христос заплатив. Амінь, амінь, амінь. Читаю послання Филип'ян, перший розділ з двадцятого вірша. При впевненості і надії моїй, що я ні в чому не буду осоромлений. Але при всякому дерзновінні і тепер, як і завжди, возвеличиться Христос у тілі моєму, чи то життям, чи смертю. Хай Господь Христос возвеличується і про твоєму житті, і коли ти залишиш сьогодні цю землю і закінчиться твоє життя, хай і на твоїх похоронах люди воздають славу Богові. Амінь. Хай і сьогодні ти будеш мати дерзновіння, не будеш посоромлений, тому що ти з Христом і ти у Христі. Амінь. І апостол Павло каже, бо для мене життя Христос і смерть надбання. Коли для тебе життя Христос, то смерть буде надбання. Бо Біблія говорить, це Христос, бо де скарб ваш, там і буде життя, серце ваше. Тому якщо для тебе життя Христос, то коли і прийде смерть, для тебе це буде надбання. Амінь, амінь, амінь. І це важливо, щоб смерть, яка приходить в життя наше, воно стало для нас надбанням, тому що я з Христом, я у Христі, я прощений, я спасений, я Його дитина, я маю цю двері, ці двері Христос, я війшов в ці двері, я спасений, я благословений, і я з Богом, амінь. Життя для мене Христос. А що це значить? Що моє життя у плоті, двадцять другий вірш, дає плід моєму ділу. Дає плід. Коли ти живеш з Богом, ти служиш, ти плодовитий, ти вкладаєшся в Його царство, ти сієш, ти працюєш в Його винограднику, ти робиш роботу Божу, щоб люди спасалися. Ти є як співпрацівник для Господа. Ти є як та людина, яка продовжує роботу Божу. Тоді, як тут написано, для мене життя Христос. Життя сповнене Христом.
Христовим, Божим, тоді для мене і смерть надбання. Хай Господь тебе благословить тим, щоби Він наповнив своїм життям твоє життя, і ти міг, як апостол Павло, сказати, для мене життя – це Христос. Це не я, це Христос. Амінь.